Благословилося на світ. Ще й сіріти на дворі не починало, а за дверима, мов з гучномовця. На ярмарок треба зарані вирушати, а приїхати туди треба так, щоб і місце вибрати, щоб і стати як слід, і щоб не прогавити жодної з того ярмарку хвилини. Виткнуло заспаний писок сонце, стьобнуло промінням по степах, по садках, по луках, по левадах. І видко аж аж ген до того ліска, куди око дістає, дорогою вози потяглися. І кіньми, і коровами, і волами, і гарби, і вози, і возенята з кучами, з сіном, з соломою. А на возах і кури, і вівця скручена, і теля мекає, підвестись намагаючись. А за возами і кури, і стригунці, і корівки з прив'язаними до хвоста телятками.
Ярмарок!
Звідки вас стільки?
З Горохова. З Ковля. З Кременця. З Млинова.
І куди ж це ви?
У Луцьк на ярмарок!
І ви, бабцю, на ярмарок?
Ай, туди ж, на людей подивитись, себе показати. Люди добрі, а чи є у вас дочки та синочки?
Єй, дочки, єй, синочки!
То купіть для них по пиріжочку, пригощайтесь, люди.
Купіть, не соромтесь, бабуся старалась, пекли.
Не соромимось, вчора ввечері пекли. При... Беріть, беріть, не соромимось, всі пухкенькі, свіженькі, з вишеньками.
Не соромтесь, хто бажає.
Беріть, беріть.
Бабуся старалась,
Чорти
Старалась.
смакуйте, смакуйте.
тебе на чужій ярмарку! Бачиш, що стою?
А тобі що, не можна об'їхати чи що?
А вас що, лиха година на віз поперла?
А ви хіба самі у ярмарку?
А ви хіба самі?
І я не сама.
Ой, тррр, назад, назад!
Роз'їхалися тут на весь ярмарок.
А ви хіба самі на ярмарку?
А ви хіба самі?
І я не сама!
То йдіть собі!
То й піду собі!
Фу! О, тррр!
А на ярмарку чого тільки нема. Понурих облич нема, бо всім весело. Злості, сварок, лайок нема, бо хто б їх купляв. Зате сміху, жартів, торгування, вихваляння. Вихваляти ж таки є що.
І чого тепер тільки немає на ярмарку? І кожухи нижче п'ят, щоб за собою сніг промітали, і коротенькі, обшиті кожухи смухом для дівчат і парубоцтва, і чоботи різних фасонів, і постоли, які сміються всіма зморшками, і шапки, як стіжки, і такі, знаєте, вкорочені, що й з вухом не поздороваються, і рукавиці, і ногавиці, і циганські сережки з червоного золота, і персні під золото. І все це саморобне, зроблене зі своїм мудруванням і хитруванням.
А якої тільки олії немає в нас. І соняшникової, і льняної, і конопляної, і з кользи, і з рижію, і з маку. І така вона, кажуть, корисна, що допомагає навіть тим, у кого не вистачило олії в мізках.
Чого тут тільки нема? Сало, м'ясо і ковбаси, оселедці, бочки квасу, сир, сметана, холодець, хрін, капуста, сирівець, бубен, скрипка і сопілка, пиво, мед, вода.
Горілка!
Діжі, бочки і корзини, штани, шапки та свитини, туфлі, чоботи, галоші, постоли і все за гроші. Сукні, персні та намиста, пиріжок, вареник, тісто, овес, гречка та ячмінь, баранець, коза і кінь. Каструлі, горщики, тарілки, склянки, банки і...
Ого! Горілка! Помідори, хліб, гірчиця, вишні, яблука, суниці, груші, сливи, глід, грибочки, яйця, бульба, огірочки, дьогть, дзус, смола, морилка, мухомори і... Горілка! Міліція! Міліція! Ловіть! Ловіть злодія! Міліція!
Загуло! Бігають коні, кричать крамарі, регочуться дівчата, крутиться карусель!
Ярмарок! Намиста, дівчатка, беріть, гляньте, які синенькі, червоненькі, різні.
Беріть рушнички на свято, а ще беріть віночки білі на весілля.
Беріть. Ой, мамо, які ж гарні віночки! Мені б такий.
Рано тобі ще, доню.
Мам, ну купи. Ну купи, будь ласка, мам.
Я не можу купити. Я не маю грошей, я не можу купити. Ну.
Якщо дитя засумувало, то купи їй калатало. Чи ти бідний, чи багач, обирай собі деркач. Ти мерщій до нас іди, фуркало собі бери. Фуркало, фуркало, щоб коти не муркали.
Ой!
Ой!
Ого! І ви тут, здрастуйте, вже спродались?
Звичайно, спродалась. Була в мене парова машина, я ж її продала.
А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля. А коваль коваля через дошку валя, траля-ля, траля-ля. Траля-ля, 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 траля-ля.
Кому полотна росою моченого, сонцем вибіленого, на сорочки красенням та вродливицям, їм якраз до лиця.
І ви тут?
Здоров'я були! На спідницю
Ай, ні, Федькові на нову сорочку. Почим?
буде тридцять п'ять.
Та кумцю, там може йти двадцять сім, зараз поговоримо. Ну йдемо.
А що за цих пару індиків?
Та просю триста.
Триста, кажеш?
Триста, кажу.
М, довго рахувати треба.
То ти скажи, скільки, щоб менше було рахувати.
А за сто вісімдесят їх не отдаси?
Та походи десь іще.
Та й походю.
Та й походи.
Двісті береш?
Та ти ділом давай.
Та ти ділом проси, молись Богу, двісті двадцять.
Менше як двісті сімдесят п'ять не буде.
Не буде?
Не буде.
Ой, хай стоять.
Хай стоять.
Двісті двадцять береш, кажу?
Ні, не беру.
Та бери, бо за печінку тебе візьме.
Хай бере.
Хай бере.
Єсть. Чуєте, люди добрі? Продається корова. Не корова, а диво. Має вона чотири дійки, два роги, один хвіст і все доїться. Дійки збирають молоко, а хвіст жир.
І за цю мадаму ви скільки хочете?
Усі гроші.
Небагато й хочете. А молоко від неї хоч на Великдень бачили.
Та ви ж подивіться, картина, не корова.
Ай, що там дивитися?
Ме, Встань! Встань, я сказала тобі! Сиди! Боже, яке вредна! Тако продам верхню маму. Скільки за реб'йонка?
Реб'йонок, козеня кругленьке, біленьке за такунькими ріжками.
Двадцять сім.
Двадцять сім. Пущай дитя підростет.
Ай, хай, хай росте!
Росте.
Ану! Зараз піде. Чуєш, кумцю, а чим ти своїх свиней годувала?
А тобі що до того?
Ну я ж, може, теж хочу схуднути.
Ой, тьху на тебе.
Ой, Боже. Людоньки, та ви ж подивіться на танець. Він у тебе харапет чи польку бабочку розучує.
Та хто його знає, що ця холера витанцьовує? Купила на свою голову. Думала, кабанчик. А виявився ото кнур. Ну то кум напоумив його горілкою перед торгом напоїти, а він он що виробляє.
Ой, та він у тебе і на сцені міг би виступати.
Я ж то не знала, що свиням горілка на душу не так, як коням.
І не знала я й досі, що свині й душу мають. Кумцю, повертайся но ти додому та протверези свого танцюриста огірковим розсолом.
Та, певно, таки доведеться зробити. Пропав торг, пропала й горілка. Іди вже. Ой.
Ми з тобою йшли.
Йшли.
Гаманець знайшли.
Знайшли.
То де ж він?
Хто?
Ну як хто? Ну гаманець.
Га?
Гаманець, кажу, де?
Та який гаманець?
Чо? Та ми з тобою йшли.
Ну йшли.
Гаманець знайшли.
Знайшли.
То де ж він?
Та хто?
Та гаманець!
Та який гаманець?
Та тьху, Боже, Бог людину пускав.
Купляйте хустки, яскраві, як квітки. Грошей не шкодуйте, в подарунок купуйте. Хустка квітне на плечах, у хлопців пристрасть у очах. Хустка грає кольорами, хлопці ходять табунами. Хустка личить кожній, навіть незаможній. Тож підходьте, обирайте, хустку гарно викупляйте.
Гавкають під возами собаки, ляскають батоги, і ржуть лошата, хрюкають поросята.
А скільки ця коняка править?
А вам що до того?
Ну, та думаю, поставити в рамку і любуватись.
Оце ж і ми так робили.
Ой, то скільки за кобилу?
Дванадцять карбованців.
Ого, а чому ж не всі двадцять?
А це вже ви в мами з татом спитайте.
А де ж вони?
Десь на ярмарку. А що, ви думаєте її купляти?
Ну, таки думаю, або що?
Ну, дивіться, я б не радила вам цього робити.
Що, що? Люди добрі, скільки віку живу, зроду не чула ще такого. Комедія та й годі. А чому ж не радиш?
Ну, стара вона, трохи кривобока.
Ну, для робочої коняки то невелика біда. Ще що?
Ще вона кусається і брикається, а швидко поїхати на ній. Та не вздумайте.
Ох, і втішила. Оце так втішила. Люди добрі, де такі продавці беруться? Ви бачили таке?
А на тобі!
Мамо!
Оце дочекалася помощі, а ще й в школі науку проходить. Та й бери ось таку на ярмарок. Як же ти могла такого намолоти, га?
Бо мене мій тато вчили говорити тільки правду.
Усюди, але не на ярмарку. В торгу і святі правди не кажуть. Неінтересно торгуватись буде.
Дев'ять карбованців і по руках.
Ну, я навіть не знаю.
Та беріть вже, беріть.
Та не бийте тільки її, бо ж вона стара, спрацьована.
По руках.
На, на, ей, бережись, бережись, на!
Ех, арабська!
Що ти на зуби дивишся? Ти на неї подивись, ти дивись, що вона їсть. Хмиз? Хмиз. Тре, я камнем тре.
Та.
Такає вона. Що ти такаєш? Що ти такаєш? Ти подивись, що вона їсть. Хмиз, хмиз, тре, я камнем тре.
Тут нема простих коней, тут не кінь, а лев.
Орел, орляка.
Вітер!
Камінь!
Тут нема простих кобил, тут птиця.
Буря!
Скеля! Одна в світі.
От вам, приміром.
Лев! Та це ж не кінь, а лев!
Біжить той лев, у нього ж задні ноги розповзаються, а ребра його поверх шкури вже стирчать.
На, на, ей, побережись! Лев біжить!
Лев біжить.
Задніми ногами за землю чіпляючись!
Лев! Їхав Масько до села, ай вай бо, їхав Масько до села, ай вай бом, цик, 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 ай вай бом, здохла йому кобила, ай вай бом, здохла йому кобила, ай вай бом, цик, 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 ай вай бом, зібралися всі старші, ай вай бом, зібралися всі старші, ай вай бом, цик, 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 ай вай бом, стали раду радити, ай вай бом, стали раду радити, ай вай бом, цик, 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 ай вай бом. Що з кобилою робити, ай вай бом, що з кобилою робити, ай вай бом, цик, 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 ай вай бом, шкіри будуть чоботи, ай вай бом, шкіри будуть чоботи, ай вай бом, цик, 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 ай вай бом, з хвоста буде підмітач, ай вай бом, З хвоста буде підмітач, ай вай бом, цик цик цик, ай вай бом. Злиток буде ковбаса, ай вай бом. Злиток буде ковбаса, ай вай бом, цик цик цик, ай вай бом. Розійшлися всі люди, ай вай бом, розійшлися всі люди, ай вай бом, цик цик цик, ай вай бом. Та й кобилу продали, ай вай бом, та й кобилу продали, ай вай бом, цик цик цик, ай вай бом. Продали!
Кому квасу, холодного, душистого квасу?
Ой, мені налийте.
Вам? О, прекрасно. Такий квас тільки в Києві та в нас. А ви, Лідія Іванівна, бажаєте?
Дуже.
О! Запашний, прохолодний, освіжаючий.
Тобі Петро Павловичу налийте.
Оце зрозуміло.
Щоб одні вагові категорії були.
Вам я ще прийду налью, я зараз по кухлики швиденько.
Сонце пече.
Так пече, ніби воно з квасочниками у долі.
Ой.
Просвердлює тебе промінням від цієї скаженої спеки.
Ой, і дуєш той квас, і лізеш під воза, і знімаєш з себе одежину, біжиш у річку, плюскатися з тими конями, коровами, волами. Ой. Фу.
Уже сонячне проміння навскоси трохи.
Притихає навкруги.
Там попід возами, попід горбами сидять купці, підобідують.
Людоньки, людоньки, дайте дитині на шкарпетки! Гроші є! Ну дайте дитині на шкарпетки!
Ой,
Ну, будь ласка, я знаю, гроші є.
Так ви ж багаті у нас!
Ой! Ще година, затихає ярмарок. Складають товари крамарі, вечоріє. А потім наступає ніч. Чорна ніч, темна ніч, тьмяна ніч. Такої ночі циганські шатра, лірика, а цигани поезія. Такої ночі циганська журна пісня, ота пісня, що її коло Яшиного шатра чорноока Галя співає. Тягуча, як степ, пісня. Так і така пісня за вільну, здається. Галю, веселішої! І тоді рвонулося з молодих грудей швидке. Погасло багаття. Тихо на майдані. Порожньо на майдані. Заіржала коняка.
Заіржала коняка. Дорогою віз трохкотить колесами. Їде дід Микола. Поросят продав, тепер везе бочку соснову. Баба в ній наквасить капусти, буде й до вареників, до пиріжків, та й так до картоплі.
А он їде Катруся з новим свищиком. Та й як свисне у нього, то всі страховиська порозбігаються і не буде чого боятися.
Гавкнула собака.
Цвьохнув батіг.
Тихо.
Спать.
Спать.
На добраніч! До наступного ярмарку!
У програмі брали участь Олена Книж, Валерія Корука, Софія Гутман, Маріанна Сидорук, Соломія Стасюк, Оксана Лебедь.
Та Катерина Лаць!
Дякуємо за допомогу першому курсу акторського мистецтва Анні Федік, Анастасії Миронюк, Марії Самойловій, Оленці Слісарчук.
Звук Анастасія Городенко, другий В Т З.
Всім дякуємо! Слава Україні!
Героям слава!